Так, витягнули сьогодні насос. Ось этот фекальний.
Зараз я принесу просто. Во, во.
Тому що там
Я там твоє кіно.
щось перегнило і не можна, ну, переключити з одної сторони на другу. Тому що спочатку він повинен мішати, а потім ну, міняєш положення і воно грузе. Зараз я ближче трохи вам покажу. Так, ось оця, ось та штучка. Щось там заржавіла чи прогнила. Зараз поміняють і все буде працювати далі. Може, у кого є теж такий насос, ось дивіться уважно, які можуть бути проблеми. Ну, це вже, мабуть, роки три, вже четвертий пішов, що ми використовуємо його. Ось так витягнули. Ось цієї одної железячки і вся проблема. І бачите, гуща зібралась, тому що він не мішає. Тепер зробимо, розмішаємо добре, бо знизу там жидке, а зверху сплило якось густе. Зараз його розмішаємо, буде однорідна маса і загрузимо на бочку ось ту.
Ну, іди покажи проблему.
І вивеземо.
Покажи, засунь посередині. За один раз не можу посередину чинити.
Ну, покажи, обіс.
Ось до причина розбито і не, заглушка не закриває. Як стала в одному положенні, так і стоїть. Бачиш, воно її геть знило, вона тоненька. Це виробнику треба поставити її хорошу, товсту, а не отаке о гіменцечка.
<laughs> Вибачайте за французьку, тому що чоловік дуже розлючений.
Не, не сильно, щоб крючка не спало.
О, положили на сіло. Так, ну ось так, друзі, якось витягнули, положили. Тепер там устранимо поломку і буде працювати далі.